Івано-Франківським тролейбусам аварійні відключення електрики не завада. В цьому запевняє директор електроавтотрансу Леонід Яковець. Пригадує, коли такі відключення траплялися у 90-х, тролейбуси все рівно курсували вулицями міста, адже живлення припинялося лише у житлових будинках Івано-Франківська. Натомість підстанції, які забезпечували рух електротранспорту, працювали у звичному режимі. Такий сценарій цілком можливий і за умови майбутніх аварійних відключень. Леонід Яковець зізнається, поки жодних повідомлень про знеструмлення на адресу підприємства не. Надходило кожне підприємство має категорію свого енергопостачання, і я не думаю, це я не гарантую, але я не думаю, що це буде розповсюджуватись на такі підприємства, тому що це ну не має ж ніякої логіки. Тож не може бути так, що людина може, мається, якщо й дуже терміново поїхати, десь треба з однієї частини міста в друге. Ну не всі ж у нас мають такі кошти, щоб пересуватись на таксі. Нині на балансі електроавтотрансу знаходяться понад чотири десятки тролейбусів. Майже всі з них вже готові до роботи у зимовий період.